Вітаю, друзі! Дипломатичний рік Петра Порошенка, певно, почнеться 15 січня. Тоді у столиці Казахстану Астані запланована зустріч глав держав України, Німеччини, Франції і Росії. Тема – врегулювання збройного конфлікту на Донбасі. Утім, чи побачиться нормандська четвірка, невідомо. Та, сподіваємося, політикам вистачить здорового глузду нарешті домовитися. А от аудієнція глядачів і команди інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик» відбувається традиційно. У ефірі 904 випуск. Сюжети, коментарі, прогнози, висновки. Почуєте і побачите важливе для кожного. Головні теми такі. До зброї чоловіки, українські амазонки, воювати так з музикою, аграрна конкуренція, місія вижити, білі патрулі, перевірки на дорогах, повітряні ворота. Перший тиждень нового 2015-го. Події, про які дискутують і які вже історія Полтавщини. Про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про хвилю, яка котиться Україною або область на старті чергової мобілізації до лав Збройних сил.
3 січня у спортивній залі Полтавського національного педагогічного університету відбувся турнір уболівальників «Ворскли». Таким чином, фанати вже п'ятий рік поспіль відзначили дату заснування улюбленого клубу 5 січня 1955 року. Перемогу у турнірі здобула команда «Мізантропік Дівіжуал». Наскільки в області готові до проведення мобілізації, обговорили на нараді у голови обласної державної адміністрації за участі військових комісарів і керівників районів. Ухиляння від призову, блокування рідними мобілізованих адмінбудівель, передача підприємствами застарілого транспорту військовим, відсутність автотранспорту для підвезення бійців до військових частин – ось лише кілька проблем, із якими зіткнулися у військових комісаріатах під час перших трьох хвиль мобілізації. 6 січня про роботу Департаменту інфраструктури та туризму обласної державної адміністрації прозвітував його директор Сергій Марчишинець. Він, серед іншого, заявив, аеропорт Полтава не лише не припинятиме роботу, а навіть розвиватиметься. Адже минулого року за рахунок обласного бюджету вдалося погасити заборгованість із заробітної плати перед працівниками Ще 1 мільйон 300 тисяч гривень підприємство заробило самостійно. На Різдво у великій залі Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського єпископ Харківської і Полтавської Української автокефальної православної церкви Афанасій провів святкову різдвяну божественну літургію. Після спільної молитви вірян запросили переглянути концерт пісноспівів «Небо і земля торжествують», де прозвучали переважно церковні хорові твори українських композиторів. Також глядачі могли побачити православні раритети із фондів краєзнавчого музею. 8 січня на брифінгу в обласному управлінні ДАІ журналістів ознайомили з нововведеннями, якими послуговуватимуться працівники ДАІ та водії у новому році, а саме про сплату штрафів через електронні термінали та оформлення незначних ДТП за допомогою європротоколів. Відтепер штрафи на місці порушники можуть заплатити через електронні термінали Приватбанку. Цього ж дня 80-річчя від дня народження витязя молодої української поезії Василя Симоненка відзначили у Лубенському районі, у Біївцях, де народився поет, у Тарандинцях, де створено шкільний музей поета, та у Лубнах, де на концерті виконували пісні на його вірші та інсценізували деякі його прозові твори.
Низка експертів та речники Служби безпеки України заявляють, Росія обрала тактику війни проти нас на зиму. Цілодобові обстріли територій, контрольованих силами АТО, провокації, атаки диверсійних груп. До того ж нишпорять завербовані агенти. Все це, аби викликати паніку, масове невдоволення владою, зрештою залякати. Тож маємо протистояти імпортованій нечисті. А ще віримо у вітчизняну армію, як і в те, що захисників озброять, одягнуть, нагодують. Міністр Степан Полторак анонсував директиву реформ. Йдеться про скорочення чиновників оборонного відомства та Генерального штабу аж на 200 чиновників. Радикально нічого не скажеш. Та тема номер один – мобілізація. З 20 січня стартує призовна епопея. Чи готові районні військкомати області комплектувати команди, розкаже Наталія Рясна.
Минулого року з Полтавщини мобілізували понад 4,5 тисячі людей та 193 одиниці техніки, доповідає обласний військовий комісар Борис Павлов.
Серед військовослужбовців, призваних на за мобілізацію, малися численні скарги на випадки звільнень з роботи, невиплат середньої зарплати підприємствами, призупинення виплат пенсій пенсіонерам числа військовослужбовців та осіб, звільнених з військової служби. Труднощі у зв'язку з необхідністю припинення підприємської діяльності надходили численні скарги від військовослужбовців, призваних за мобілізацію стосовно наявності та необхідності сплати кредитних зобов'язань.
Також були випадки телефонного тероризму, хибних повідомлень про замінування будівель військкоматів. Це було в Шишацькому, Решетилівському, Диканському, Новосанжарському.
Аби не допустити зриву четвертої хвилі мобілізації, потрібно перш за все уточнити списки військовозобов'язаних та транспортні ресурси, організувати роботу медкомісій, забезпечити своєчасне оповіщення, в тому числі і через засоби масової інформації, військовозобов'язаних та керівників підприємств про потреби транспорту, забезпечити доставку тих, хто ухиляється від призову. Голова облдержадміністрації поцікавився проблемами організації мобілізації у районних комісарів. Перша – це доставка дорожньо-будівельної техніки до пунктів призначення. Наприклад, чим з Гадяча доправити у Вінницю два екскаватори. І така ж ситуація у Диканському, Карлівському, Чутівському районах.
Згідно з законом, за оповіщення, збір і доставку мобілізаційних ресурсів і техніки відповідає керівники підприємств, установ та органи місцевого самоврядування. На підставі ліміту, який визначений Кабінетом міністра, голова обласної державної адміністрації провів розподіл ліміту серед районів. А голови районної державної адміністрації, в свою чергу, цей ліміт розподілили між підприємствами, і вами він підписаний, доведено до підприємств. На підставі цього розподілу військовим комісаріатам виписані часткові наряди на ці підприємства на виділення техніки, на яких теж стоїть підпис голови районної державної адміністрації. Військовим не має права вилучати техніку без погодження з головою адміністрації. Ці наряди доводяться до керівників підприємств, і вони знають, яку техніку вони повинні поставляти. І куди пункти призначення, і яку техніку.
І тут головне, наголосив Валерій Головко, налагоджувати співпрацю з підприємствами.
І потрібно так враховувати і їх інтереси, і те, що сьогодні вимагає від нас держава.
У Кобеляцькому ж районі зіткнулися із тим, що полтавські агровиробники відмовляються передавати техніку для військових, бо взяли її в оренду у великих київських холдингів.
Якщо дійсно є проблеми і ви відчуваєте, що ви не впливаєте на ситуацію, не замовчуйте і не відтягуйте. Тобто ви мені сигналізуєте про це, я беру до уваги і безпосередньо з вами разом починаємо працювати з кожним керівником, з кожним підприємством. У нас не так багато часу.
А от у Котелевському, Кременчуцькому, Лохвицько-Чорнухинському, Лубенсько-Оржицькому, Новосанжарському, Решетилівсько-Великобагачанському та Пирятинському військкоматах проблем із підготовкою до мобілізації немає, запевняють комісари. Хоча, зауважив голова обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Юрій Цомартов, говорити, що проблем у військкоматах немає, не можна.
Я не буду сейчас называть, какие районы, Вот. Но есть военкомы, которые <clears throat> плотно сотрудничают с нашей организацией. Так вот, чтобы провести занятия, например, ну просто по разборке, сборке автомата, изготовка к стрельбе. Так берут оружие у нас в музее. У нас в музее есть военных конфликтов 20 века. Вот, то есть даже учебных автоматов, чтобы научить вот этих призывников, мобресурс, разобрать, собрать, изготовить. И вот многие районы уже брали. Также берут, проводят по инженерной подготовке, мины берут с музея. Вот, то есть это вопрос стоит острый. И как сказать, что на сегодняшний день нет проблем, я не представляю.
Крім того, керівників районів цікавило, хто і як забезпечуватиме мобілізованих засобами захисту.
Як будемо ми зараз забезпечувати засоби захисту, оскільки, ну, мала є вероятність, що буде не один на 5 бронежилета, один на двох, але треба прийняти рішення на рівні області, забезпечимо, забезпечимо, ну так що один район забезпечує, другий ні, і потім батьки, рідні, які відправляють, не тикали, як кажуть, нам пальцем.
Штаб територіальної оборони, який з'ясовує сьогодні головний момент, наскільки сьогодні центральна виконавча влада в обличчі Міністерства оборони забезпечує особистий склад і технікою всім тим необхідним, яке стосується виконання закону про мобілізацію. Друге питання. Ми ж сьогодні не повинні все перекласти на плечі наших громадян, всю ту роботу, яку вони сьогодні, дай Бог їм здоров'я, проводять щодо так забезпечення наших бійців в зоні АТО. Тому питання слушне.
А ще, говорили на нараді, до мобілізаційного процесу треба залучити патріотично налаштовані громадські організації та силовиків і прокуратуру. Адже, наводив приклад виконувач обов'язків голови Лохвицької райдержадміністрації, правоохоронні структури не проводять відповідну роботу із тими підприємствами, які категорично відмовляються надавати техніку. Або приклад Миргорода. Там розшукали лише 20 призовників із 150, котрі ухилялися від мобілізації.
З чого потрібно почати взагалі проведення мобілізації в Полтавській області? Перше і, мабуть, для мене важливо, це почати аналізувати, моніторити повністю по області всі центри зайнятості. Це ті люди, які сьогодні не задіяні в активній роботі в громаді. Друге, це безпосередня робота в ваших там селищних радах з міським населенням. І третє, будьте добрі, ще раз повторюся, залучайте громадські організації.
До речі, тривають перемовини щодо найбільшої військової освітньої програми між НАТО і Україною. Центри відкриють у Львові та ще кількох великих містах. Передбачено, що західні експерти тренуватимуть сержантів вітчизняної армії. Нині ж кілька офіцерів Збройних сил України навчаються на Заході. Резонансні, важливі, неоднозначні. Найпомітніші думки тижня, які звучали на Полтавщині протягом тижня, що минає. Їх слухала Марина Проскурняк. Далі про того, хто спалахнув зорею і згас. Проживши лише 28 років, залишив нетлінну, дивовижну літературну спадщину.
У багатьох військкоматах області проблем із проведенням мобілізації та підготовкою військовозобов'язаних немає, запевняють комісари. Проте в обласній організації Української спілки ветеранів Афганістану звертають увагу на нестачу зброї для навчання мобілізованих.
Я не буду сейчас называть, какие районы, вот, но есть военкомы, которые плотно сотрудничают с нашей организацией. Так вот, чтобы провести занятия, например, ну просто по разборке, сборке автомата, изготовка к стрельбе, так берут оружие у нас в музее. У нас в музее есть военных конфликтов 20 века. Вот, то есть даже учебных автоматов. И вот
Операційній медсестрі хірургічного відділення Полтавського військового госпіталю Наталії Дугар довелося повертати життя пораненим українським бійцям у зоні АТО. Вона там побувала уже 3 ротації по місяцю. Говорить, покласти душу і тіло за свободу для наших хлопців не просто слова. І навіть опинившись на операційному столі, ледь живі, вони хочуть знову повертатися на фронт. Це бажання у них перемагає біль тяжких поранень.
На кисти руки такі дірки. Для мене це було шок, коли нам по 30, по 40 лет, і ми боїмося їхати в ту зону, а ця дитина каже, я своїх товаришів не можу залишити. Для мене це було, ну як, прикладом, то есть, понимаете, якщо наші діти намагаються нас захистити.
Аеропорт Полтава не припинятиме роботи. В обласній державній адміністрації є навіть плани його розвитку. Торік за рахунок обласного бюджету вдалося погасити заборгованість із заробітної плати перед працівниками. Ще 1 мільйон 300 тисяч гривень підприємство заробило самостійно. Адже тут нині здійснюють тренувальні польоти курсанти Кіровоградської льотної академії.
І з керівництвом ми пропрацюємо певні заходи, які дадуть можливість не тільки зекономити, а ще і за можливості за рахунок певних господарських змін додатково заробити певні кошти, які спрямувати на його утримання. Одним із планових завдань це є, скажімо, здійснення певних відкриття авіарейсів в напрямку Одеси в літній сезон.
Аналітики міркують над тим, яку команду збиратиме навколо себе новопризначений голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко та хто буде його заступником.
На сьогоднішній день існує інтрига, хто ж буде його заступники. І можна говорити про те, що два заступники залишаються – це Олег Прогло та Роман Товстий. А третім заступником сьогодні розглядається Андрій Пісоцький. Ця людина не є публічною, ви мало знайдете інформацію про нього в інтернеті, але що можна сказати, що це майбутній керівник блоку Петра Порошенка в Полтавській області.
Перший новорічний ранок в обласній раді профспілок організували для 150 дітей-переселенців з Донбасу. Їм роздали одяг і іншу необхідну гуманітарну допомогу. У облраді профспілок говорять, щороку на новорічні подарунки для дітей працівників різних галузей витрачали від 5 до 7 мільйонів гривень. Ялинка, солодкі подарунки, іграшки, дитячі книжки. Цього разу розраховувати мали лише на власні сили.
Нам довелося повністю за кошти профспілок і наряджати ялинку, і готувати подарунки, і розважальні програми. Тому цього року сюрприз удався держави, ну нам прикро. Прикро, що держава одне із найголовніших завдань соціального страхування відмінила.
Не кожному українському поету тоді, у 60-х роках минулого століття, хватило б духу написати «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ». А Василь зміг, не злякався, заявив гордо, пристрасно, сміливо. За життя Симоненка вийшло лише дві його поетичні збірки, зате вірші поета поширювалися самвидавом. Ними зачитувалися, вони звучали в ефірі Радіо Європа та Свобода. І лише після здобуття Україною незалежності поезію Василя Симоненка почали вивчати у середній та вищій школах. Древній, обікрадений народе, над тобою прошумів розбій, та кати не вкрили твою вроду, не всушили дужий мозок твій. 8 січня минуло 80 років від дня народження Василя Симоненка. 2015-й на Черкащині, де він жив і трагічно загинув, та на Полтавщині, де народився, оголошено роком Симоненка. Про те, як відзначали роковини поета на його малій батьківщині, розповість Дмитро Купчиня.
Він мало жив, немов літак, що ховається за обрієм швидше, ніж доб'ється до нашого слуху шум його двигунів, Василь Симоненко зник за пругом життя скоріше, ніж долинув до нас могутній гук його серця, писав свого часу про поета Дмитро Павличко. Втім, це порівняння не точне, бо звук моторів неодмінно стихає, а звук поетового серця, вібруючи у серцях мільйонів, відроджується в душі народу. Його вірші насправді народні, легко закарбовуються у пам'яті. Його лебедів материнство якось помилково, а може навмисне для замовчування, охрестили народною піснею. Односельчани залюбки цитують не тільки хрестоматійні рядки, а й гумористичні, несерйозні, геть невідомі поетичні спроби Симоненка.
Ну, такий був хлопець, що то там скубне, там. А він учився ловко, він учився страшне дуже ловко. І він оце, видно ж, раз прочита і вже зна.
А вірші він тоді вже писав?
Писав, писав. Він не писав, а складав так ото. Баба влита із багном їде верхи кабаном. А Палащина Катрі опинилась на Дніпрі. А Олина пишна цяця сидить бренька на гітарі. Ну, його багато, діти, так не можу я вже довести до ума.
Дуже грамотна людина була. Він би був би другим Шевченком, якби дожив.
Чиновники анонсують чимало заходів у рік Симоненка на Полтавщині. Зокрема, передрук збірок його віршів як соціально значущих видань профінансують з обласного бюджету. Певні кошти спрямують і на ремонт хати поета, щоб перетворити її на повноцінний музей, зазначив заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Роман Чабановський. Не так давно, у 2005-му, в Біївцях приватним коштом відкрили пам'ятник поетові. Перш ніж вирушити до Тарандинців, громада поклала квіти до його підніжжя. Музей у рідній школі поета, відкритий у 1998-му, зазнав певних змін.
До 80-річчя, завдяки нашому колишньому випускникові Дорошу Володимиру Миколайовичу, ми зустрічаємо сьогодні гостей і в третій, і в четвертій кімнаті, в конференц-залі, яка і відремонтована, і умебльована. Нові експонати з'явилися, дуже багато подарунків.
Більшість експонатів музею – портрети, вишиванки, книги, фотографії – то даровані речі. Автентичних, прямо пов'язаних із Симоненком, серед них не так вже й багато. Зокрема, це табелі та інші записи про успішність, а школу він закінчив із відзнакою, писані ним заяви та листи до односельчан. Є також газетні вирізки. Багато хто забуває, що Симоненко був іще й талановитим журналістом, хоч і писав здебільшого на нейтральну тематику, адже говорити правду надто у суспільно-політичній сфері з радянських часів було небезпечно для життя. За однією з версій, ліквідувати поета прагнули не тільки через націоналістичні вірші, а й його журналістські розвідки про жертв сталінських репресій і меморандум до офіційних органів влади з вимогою оприлюднити місця масових захоронень.
Історія подій, що призвели до загибелі юного поета, з часом обросла подробицями. На залізничній станції містечка Сміла Василь зчинив скандал із хамуватою продавчиною, його затримали, а в буцегарні, дізнавшись, що журналіст і поет, відлупцювали, відбивши нирки, чим ускладнили перебіг хронічної хвороби. За лічені місяці поет згорів, мов свічка. Його твори не публікували. Друзі Олесь Гончар, Борис Олійник та ще чимало письменників, інтелігентів направду зубами вигризали змогу надрукувати Симоненкові «Земне тяжіння», «Лебеді материнства» та збірку новел «Вино з троянд». За життя вийшла одна поетична збірка «Грім і тиша» та ще казка «Цар Плаксій та Лоскотон». І тільки в незалежній Україні ім'я та постать Василя Симоненка отримали належну оцінку. Американський письменник Курт Воннегут називав людей мистецтва канарками в клітці. Цих крихітних пташок використовують шахтарі як живий індикатор вмісту вуглецю і метану в повітрі. Такою канаркою для суспільства став поет Василь Симоненко, який спробував вивести людину поза межі системи, наголошуючи на її унікальності та неповторності.
Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Ось так вшанували пам'ять поета. Як на мене, менше пафосу і промов, друзі, побільше простоти, щирості і дієвої любові до отчого краю. Не лише коли круглі дати. Читайте, учіть вірші Василя Симоненка. І не забувайте, бо нива – це моя. Тут я почну зажинок, бо кращий урожай не жде мене ніде. Бо тисяча доріг, мільйон вузьких стежинок мене на ниву батьківську веде. На ниву 905-го випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик» заходьте через тиждень. Бережіть себе, любіть Україну!